Привіт, друже, на зв'язку Viper. Пропоную разом пробігтись по новому проклятому місту і подивитись, що ж нам та нас там чекає. Так, ось карту ми вже раніше бачили. Прокляте місто. Так, йдемо далі. Прокляте місто буде знаходитись біля вежі, буде доступно із п'ятдесят другого рівня. Ну і як ми, напевно, вже бачимо, будуть подібні завдання, як і у вежі. Будуть різні дракони, так, і будуть різні складності. В центрі, звісно, буде сам Аміос знаходитись. Йдемо далі. Так, нам тут ще раз показують саме місто. Будуть подібні завдання, так, показують, як і у вежі. Будуть ключики, за допомогою яких ми зможемо проходити від однієї локації до іншої. Також показують, що буде нормал і хард режим, це добре. Йдемо далі. Райони чотири буде райони у нас тут. Але я так розумію, що ми будемо стартувати завжди із одного району. Так, і як ми захочемо, так і будемо будувати свій шлях. Чи швиденько перейти до іншого району, так, чи будемо, зможемо так, все, все досліджувати і тоді вже переходити до наступного району. Ось ми бачимо всі чотири райони, нам підсвічують, і кожен буде складніший і складніший. Так, є наш бос в центрі. Так, трішки назад. двадцять п'ять, двадцять п'ять е, кімнат в одному районі. І також вони будуть розділені по складності. Будуть кімнати, так, де потрібно буде проходити просто. Будуть кімнати, де потрібно буде, як ми зараз можемо побачити, герої здоров'я, загальна кількість зірочок душ потрібно п'ять. Або один герой п'ятизірковий, або там два і так далі. Або п'ять героїв по одній зірочці. Також буде вибірка по кольорах та фракціях. Ось так. Ну і відповідно, чи це саппорти, чи це герої здоров'я, герої захисту.
Так. Бачимо, що буде тут дволикий страж. Також буде тут Альнаме. І також тут будуть подвійні боси. Кількість нашої команди залишається незмінною п'ять, п'ять наших героїв. Також будуть герої із судної вежі, і вони будуть між собою міксуватися. Герої судної вежі також може бути герой із підземель. Три ключики нам потрібно зібрати на ось цих босах, щоб з самим Аміусом зустрітися і його пройти. Так, ідемо далі. Ключики будуть із двойних босів нам випадати, якщо я не помиляюсь. Так, із двойних босів, ось нам їх підсвічують, і там є ключик. Так, знову підсвітили, є ключик червоний. Три ключики і йдемо до Аміуса. Будуть квести, за допомогою яких ми зможемо заробляти свічки. Там пройти, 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 пройти. В принципі, нічого тут складного. Свічки назбирали. сто свічок, одна скриня. І так само аналогічно в хард режимі будуть червоні свічки. За п'ятсот, друзі, за п'ятсот свічок, ось ми можемо побачити, ми зможемо забрати нового міфіка із демонів. Ось такий. Карнаж. Якось так його будуть звати. Ну, моделька прям, я не знаю. Постарались, постарались. Ну і відповідно, коли ми його заберемо, то будемо просто скрині. Скрині собі здобувати. Е, бачимо, тут лава разом із грифоном, тобто міксуватись дракони будуть по-різному. Так, тут дракон е, із паучихою, два нових сети. Так, ось стати першого сета, так, це та як кам'яна шкіра. Буде плюсуватися більше і більше від кількості сетів. І другий на Д Д. Атака, кріт демедж, швидкість, ігнор захисту тридцять п'ять відсотків і так далі, і тому подібне. Ну і закінченням цієї всієї історії буде те, що нам потрібно буде подолати самого Аміуса. Друзі, що хочу в завершенні сказати. Зараз рейд їсть супер багато часу нашого із вами. Тут додають дуже багато P V E контенту. Зараз буде вежа, буде прокляте місто, будуть кланові турніри, буде все. Тобто все те, що було, плюс ще нате ось вам.
Зараз ми цілими днями сидимо в рейді, щоб все закрити і підготувати своїх героїв до чогось нового. А що буде далі, я не знаю. Тут потрібно буде і ночами, напевно, сидіти, щоб підготувати команду. Ну ви просто уявіть, на, умовно, на паучиху і на голема. На голема і на лаву. Я не знаю, ну це прям якийсь космос потрібно буде робити. Звісно, легку можна буде проходити, а що там на хард режимі робиться, я навіть боюсь собі уявити. Ось такий огляд, посилання на оригінальний відосик я залишу в описі під відео, а з тебе підписка, вподобайка, і зустрінемось в наступному відосі.